Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про те, що всі запитують. Значить, всі знають, що я на ось таких спицях в'яжу шапки. Тобто спиці знімаються. Особливо це важливо для тих, хто доєднується, хто долучається із новеньких, хто ще не знають, що саме я роблю. Такі спиці мені зручні, це не реклама. Я розповідаю для всіх тих, хто запитує. Це спиці, які, бачите, як вони змикаються. Ними дуже зручно, тому що вони ось в руці дуже комфортно себе почувають і ними комфортно в'язати. Але це якщо я в'яжу шапку у тоненькій пряжі. Зроблю трішечки ближче. Якщо пряжа тоненька, тобто це розмір 4. Якщо пряжа більш об'ємна, ну, до прикладу, ось такі об'ємні пряжі, не тоненькі, я використовую спиці номер 5, 6. В даному випадку у мене не зайняті ще дві пари, тому показую, що саме я з ними роблю. У комплекті із такими спицями йде лесочка. Це все окремо можна докупити, можна придбати окремо. Тобто ви окремо можете придбати довшу, коротшу для шапок, яка вам потрібна. Значить, я змінюю з допомогою цього ключа, так названого, тільки в тому випадку, коли я в'яжу і вони в мене добре затягнуті. Тут ось є дирочка, я вставляю і притримую, щоб не прокручувалось, не більше, не менше. Бачите, і знімаю. Це я розповідаю для тих, хто не знають, що і як робити. Беру спицю номер 6, вона теж змінна, і накручую замість четвертої. Це коли я в'яжу об'ємну шапку, саме для більш об'ємних пряж. Одну змінила, тепер так само змінюю і другу. Фіксую зручно, просто зручно ось притримувати. Вона не крутиться в руці, не напрягаєш руки для того, щоб утримати саму спицю, коли знімаєш і одягаєш іншу. Так само, достатньо такі великі, бачите, велика різьба, вона легко накручується.
Скажу так, могла бути і коротша, але така, яка є. Зате вона класно, надійно працює. Ці просто <laughs> не загубити. Це просто. І бачите, так само спиці будуть зручними для в'язання шапки. Це коли короткі спиці, для більш об'ємної. Можу навіть показати, але це буде довго, само собою. Я, мабуть, уже коли буду робити шапку, то покажу. Ну, до прикладу, набираю петлі. Тут не гачок, само собою, не набереш багато, тому що зразу модель потрібно робити. Ви всі, хто вже в'яже, знаєте. Хто не в'яже ще, а тільки навчиться. Дівчатка, це дійсно класний варіант, дуже легкий, дуже простий. Я просто покажу передню, задню, як в'язати, що вони дійсно зручні у даному випадку саме для в'язання. Ось, коли ви в'яжете по колу, бачите, вам зручно петлі підхоплювати. Сама нитка розкололась. Саме зручно підхоплювати петлі, розумієте? Тобто вони якраз розраховані на те, щоб ними працювати, а не, ну так скажу, довбатись. Ну, коли по колу воно по-іншому, ви вже знаєте, ті, хто в'яжуть, а ті, хто не в'яжуть ще, то ви маєте можливість таку побачити. Це я праву ліву зробила. Ось. Ну так, трішечки показала, вони зручно саме ось тут, в цьому місці. Коли ви в'яжете по колу, вони зручні. Але зараз я не про в'язання, я саме про спиці. Як я змінюю, коли закриваю шапку, тобто верхушку, верхівку, хто як називає, також одну спицю знімаю. Ви знаєте, що завжди можна, просто щоб край не злетів, перебирати на голку, фіксую. Ось так все залежить від кількості петель. Коли петель дуже мало, і спиця у в'язанні не повертається вже. Повторюсь, ви вже це знаєте. Тоді ось тут у вас петлі не спадають завдяки такій заглушці, а тут я їх дов'язую, як ви розумієте. Тобто я вже зняла одну спицю і просто закриваю петлі.
Тепер переодягнути це у випадку реглана. Переодягнути, до прикладу, вони всі взаємозамінні, змінні, замінні, заміняємі, хто як назве. Так само, це 8. Я думаю, добре видно, нічого не скриваю. Так само, там, де була, так, покажу зразу на четвертій, зніму заглушку. Я трішки протупила, коли реглан робила, щоб показати, того що реглан взагалі дуже класно робити на двох різних спицях. Наприклад, ось ця у вас робоча, а цією ви в'яжете. Само собою, шапку так буде незручно, бачите, у них маленький тут носик, і вони будуть у вас ось тут поганенько, одна товста, друга тонка. Ну, реально, але напряжно. Вже, бачите, вони у вас не стають ось так зручно, а вони вже більш напряжно за рахунок короткої лески. Сюди для таких товстих спиць вона потрібна трішки довша. Але якщо переодягнути на ось таку ліску, тобто реглан після горловини, до прикладу, ви горловину зробили на... Так, я не буду фіксувати кожен раз ключем, тому що я ж їх не зажимаю для роботи, а показую вам. Ось одна спиця в мене 8, а друга спиця в мене 5. Ні-ні-ні, то шостий номер. І коли після самої горловинки починаєте в'язати реглан, там взагалі швидко в'яжеться ідеальне полотно, рівне. Але ця спиця, тобто ви саме в'яжете ось так. Права спиця більша, ліва спиця менша. І коли ваше полотно отримує велику петлю, ви ж правою петлею, тобто права спиця постійно формує петлю в процесі в'язання, а ліва допоміжна. І якщо так в'язати реглан, перший він швидко в'яжеться, другий рівні петельки, і він дійсно, якщо ось так на два розміри, він майже вдвічі швидше зв'яжеться. Але не горловина, не манжети, а після горловини, після манжетів. Тобто ви зв'язали горловину там на чотирьох, на четвірці спицях, потім Переходите, наприклад, на 6, один рядочок пров'язали на 6, вирівняли своє полотно на шосту спицю, а потім переодягли на праву восьму. І ви побачите, ви спробуйте такий варіант, ви побачите, наскільки це буде класно, наскільки це буде швидко і як швидко ви зможете в'язати в такому варіанті, це саме реглан. Для шапок я вам показала саме основне, що тут є заглушки ось такі. Ага, це зажата була. Бачите, вона так добре затягується, що і мови не може бути про те, що петлі поспадають там, чи ще якісь питання. Ниточку вона ось тут не зачіплює взагалі. Тобто ниточка ось тут класно почуває себе. І так само ви можете міняти будь-який розмір, одну, другу. Тут у мене, до прикладу, 8 зараз на спицях. Вони всі різні. Я їх купувала, деякі у мене зайняті, але я їх купувала конкретно, ну, фактично по парі, які мені подобались. Я спочатку не вірила сама, що вони дійсно підходять, тому я саме ось такий експеримент проводила. І ним з вами ділюся. Того, що ви бачите, це різні спиці, але вони взаємно змінні. Ось так. І враховуючи те, що у мене буде шапка, то я накручую свої на шапку. І взагалі, дійсно класний варіант, рекомендую і обов'язково спробуйте ось так в'язати різними розмірами спиць. Дівчата, реглан буде виходити в 2 рази швидше. Мало того, що він рівний виходить, фактично і він ідеально рівний виходить. Так, де тут моя дирочка? Так, він ще і просто дотягує таким ключем, щоб у мене петлі не злітали. Ну, а на 6 і більше, 6, 8, 10, там на десятках павутинки роблять, на 8, ну, будь-які пряжі можна, ви ж знаєте вже, що будь-які пряжі можна використовувати на таких спицях.
І заглушки оці я також показала, як використовуються, і ключ. Це те, що є в комплекті ось до таких спиць. Дівчата, правда, дуже класні, рекомендую, реально. Я їх не продаю, це не реклама, це конкретно для тих, хто запитує, того що запитань більше, ніж відповідей. Там, де йде реклама, там, де, ну, хто не в'яже, продає, вони розповідають, але не настільки, ось, як я показую, ви підписуйтесь, долучайтесь. Якщо щось не зрозуміло, будь ласка, обов'язково запитуйте, я ще раз покажу, або в прямих ефірах, або зніму, або особисто напишу відповідь. Тобто для мене це не є питання. Я ділюсь з вами тим, що роблю я, що знаю я, що спостерігаю я і так далі. Всім рівних петель.